Вітаю вас, дорогі скорпіони! Давайте глянемо, який же серпень місяць буде для вас, з якими енергіями ви входите в цей місяць, і що може, може статися у, у вас, і як, як до цього підготуватись. Витягнемо ще одну карту потім додаткову, глянемо, що вам допоможе, що вам буде таким як навігатором в серпні. І в кінці подивимося ще підказку від богинь на колоді, магічні послання богинь Дорен Вільче. І ви, як, якби будете уже мати такі підказки і готові до серпня, щоб пройти його легко і просто. І так, дорогі скорпіони, у вас основна карта – це п'ятірка жезлів. Угу. Ну, п'ятірка жезлів – це аркан, який говорить, що серпень місяць буде для вас таким часом змагання і часом боротьби за лідерство. Для когось, можливо, навіть якийсь конфлікт. Серпень для вас, дорогі скорпіони, буде час викликів, час, коли будуть виникати якісь розбіжності в поглядах, коли інтереси будуть стикатися, коли ви захочете от активно протистояти. Це от якась може бути зовнішня конкуренція, коли кожен хоче з учасників ну, цього конфлікту відстояти свою думку, але не просто словами, а прямо діями. Загалом, головна ідея цієї карти – це боротьба, це змагання. Можливо, хтось реально поїде на змагання і буде відстоювати якісь свої, свої досягнення, своє місце. Але карта взагалі каже, що це така мишача возня, коли незрозуміло, навіщо, заради чого все це робиться. І, в принципі, незрозуміло, за що я борюся. Тому, дорогі скорпіони, в серпні вам, можливо, прийдеться задати собі таке питання, що я роблю і для чого воно мені треба, і чи воно мені треба взагалі. Ну, в принципі, давайте подивимося, от що, що ця карта буде говорити вам, загальні такі поради. Ну, дивіться, карта каже, що би не ставалося, в жодному разі ви не можете ігнорувати цей процес. Чи це буде в стосунках, чи в роботі, чи будь-де. Вам не треба бути пасивними, вам важливо діяти, вам важливо пристосовуватися, виходячи з тих обставин, які складаються, але не бути пасивними.
Ну, тут може, знаєте, бути якась, якась ворожнеча. Тут може бути, <clears throat> коли стикаєтесь з людьми, коли хтось гарно, мило посміхається, а за цією посмішкою є, ну, якась така ворожнеча. І от вам в серпні прийдеться відстояти себе, відстояти свою позицію і в бізнесі, і в стосунках. Ця карта – це як боротьба за лідерство і за те, за майбутнє своє, за те, що ви плануєте, і ось тепер у вас буде прямо такий час розібратися, розібратися в своїх е, стосунках. Е, все-таки карта нам, е, карта активна, карта діяльна, карта не показує особистість, але для когось, ну, може бути, що ви стикнетеся з такою людиною, хтось може познайомитися з такою задиристою, активною, азартною, хороброю людиною. Людиною, яка, знаєте, кажуть, заводиться з півоберту. От. І за будь-яких обставин захоче показати, що вона права, її думка найголовніша. І вона готова, ця людина, її відстоювати. Це може бути людина, яка в любу хвилину вступає в суперечку. Ось, ви можете познайомитись з такою людиною або стикнутися. Загалом карта хороша, характеризує людину як такого борця по життю. Людину, яка завжди прагне кращого. І саме завдяки цій якості досягає хороших результатів. Але він може робити, така людина, він чи вона може це робити через сварки, через конфлікти. Тому що людина за такою картою, можна її так характеризувати. Людина має ідею, чітке переконання, що життя – це змагання. І тут треба перемагати, і тут неважливо, якими засобами. Давайте глянемо, про що ця карта в стосунках. Якщо на стосунки випадає аркан п'ятірка жезлів, то стосунки, будьте готові, в серпні не будуть рівними і такими гладкими. Ми пам'ятаємо, що п'ятірка жезлів – це боротьба. А отже, і в стосунках у нас можуть бути сварки, якісь конфлікти, боротьба за лідерство. Між партнерами не мо-, може не бути от бажання домовитись, досягти, досягти компромісу. Вони можуть, якби їхні інтереси можуть так зіткнутися, пересікатися. Обстановка може бути дуже напружена. Для когось карта може показувати на аб'юзивні стосунки в парі.
Ну, я не хочу говорити вже про рукоприкладство, от, але, ну, для когось ці стосунки, навпаки, можуть бути такими пристрасними і бурхливими. Ну, але такі стосунки в будь-якому випадку <clears throat> не можна назвати такими спокійними і, і безпечними. Робота в серпні. Ну, в робочих питаннях карта говорить теж про конкуренцію. Будьте готові, що серпень місяць – це буде боротьба за власні інтереси, за їх відстоювання. Карта може свідчити також, що є дуже багато різних справ, і е, така швидка карта, багатозадачна, і ці багато різних справ треба зробити дуже швидко до якогось терміну. І це вас може от виводити з, ну, з такої зони комфорту. Біганина якась, немає чіткого плану, ви не знаєте, хто за що відповідає, ви не знаєте, якого результату від вас чекають. От теж може бути така, така копошня. В будь-якому випадку ви маєте бути готові в серпень місяць відстоювати свою думку. Свою думку, свій колектив, свою компанію, от все, за що ви, за ваші інтереси. От. Ну і давайте ще глянемо, що про фінанси. Ну, карта однозначно каже, що за фінанси треба поборотись, тому що фінанси легко не здаються, і у вас ця ситуація, все-таки п'ятірка, в нас аркан конфліктний, і ви можете бути дуже незадоволені тією кількістю фінансів, які ви отримуєте. Або ви можете отримувати ці, ці кошти, і тут же вони йдуть, бачите, і, і туди, і туди, і туди, і туди, і туди. І в результаті у вас залишається зовсім мало. Ця ситуація вас може теж виводити з рівноваги. Порада, яку дає на серпень, дорогі скорпіони, вам ця карта. Відстоюйте свої права, оберігайте свої інтереси, оберігайте свою, свою територію, свої почуття, свої переконання. А в застереженні карта говорить навпаки. А за що ви боретеся? А чи так це важливо насправді? А можливо, варто все-таки поступитися і піти на конфлікт або витримати? А можливо, а можливо, просто треба залишити цю людину і пройти далі? Тому що, пам'ятаєте, карта все-таки мишина возня. Чи варта, чи вартує ситуація якась конфліктна, справді, щоб ви тратили зусилля, щось комусь доводячи, і чи воно вам взагалі треба?
Може, важливо залишити все і піти далі. Ну, але для цього треба індивідуальний розклад і дивитися, що ж відбувається саме у вас, в якій сфері ця карта буде програватися. А ми глянемо загальну карту, яка допоможе вам вийти найкращим, найлегшим способом от з такої, з такої боротьби і побороти всі труднощі. І та карта допомоги в нас буде карта трійка мечів. <laughs> Ну, скажу вам, так собі, так собі допомога. Давайте розкладемо ще цю карту. І, ха-ха, да. Вам друга карта ще більше, знаєте, ще, ще більше грає роль, ніж, ніж перша. Давайте подивимося, що ж це, про що ця трійка мечів, про що вона для вас. Бо трійка мечів в карті допомоги, ну, знаєте, така собі історія. І так, все-таки глянемо на основну карту трійка мечів в плані допомоги. Трійка мечів – це карта, карта розбитого серця. Карта, коли є якесь розчарування, коли, коли ви стикнетеся з гіркою правдою. Але раз ця карта випадає нам в, тако, в такій позиції, що ж вам допоможе, то ви маєте розуміти, що в серпні ви стикнетеся з ситуацією, яка відкриє вам очі на все, що відбувається. Для того, не щоб ранити вас, а щоб показати вам, щоб допомогти вам прийняти правильне рішення. Можливо, ви боретесь за щось, а ви не розумієте, ви чогось не враховуєте, ви не розумієте, що там немає перспективи, там немає за що боротися, тому що, ну, ви, ви боретеся, ви от хочете, але чи треба воно вам насправді? Можливо, варто все залишити. І от карти, дивіться, як розкладаються, щось залишити так, як є. Тому що ситуація наскільки нестабільна, що ви не бачите перспективи. Ви планували собі щось, але серпень вам покаже, що нічого з цих планів не здійсниться. І чи варто це терпіти? Ну, не знаю, робота, стосунки. Швидше за все, все-таки стосунки за, за такою картою. І, можливо, треба з цих ці стосунки припиняти і відходити, тому що вони можуть приносити вам лише якесь розчарування, страждання, розчарування в партнерові, а хтось може побачити реально якийсь трикутник. І чи захочете ви в цьому брати участь, чи захочете ви боротися за своє кохання, чи вирішити, чи вирішити піти і, ну, залишити все як є. Хтось може відчути, що ви несумісні в парі. Хтось може відчути, що вами хочуть керувати. От такі аб'юзивні стосунки. Все-таки в нас карта імператора, карта впертості, карта, коли партнер хоче диктувати вам свої умови. А ви подумайте, чи не ви оця жертва, яка залишається в підвішеному стані і не розуміє, куди їй рухатися далі. Можливо, за цю, ну, ми взяли тільки, дивіться, ми взяли лише дві основних карти. Це напрямок, це енергії серпня. Щоб робити серйозні висновки, треба робити все-таки повний розклад на кожну конкретну людину і на кожну конкретну ситуацію. Але ви відчуєте, карти обов'язково дадуть вам підказку, що ж саме вам робити, куди вам рухатися. І оця основна карта, порада за нею. Прийміть, прийміть той факт, що зміни чи якісь події можуть бути невідворотними. Рано чи пізно так мало статися. І ех, випустіть емоції з серця. Дайте собі, дай, дайте собі от такий, таку можливість <clears throat> виплеснути свої емоції. І вам треба думати, куди вам рухатися далі. І робіть висновки. Не висіть в цій ролі жертви. Відстоюйте свої інтереси. Ну і давайте глянемо ще одну карту від наших богинь. Хто вас, дорогі скорпіони, буде супроводжувати в серпні, яку підтримку вам дадуть богині і до кого звертатися за допомогою. І в нас випадає Афродіта. Це внутрішня богиня. Давайте глянемо. І так, Афродіта каже: пробудіть богиню всередині в собі за допомогою турботи про себе і усвідомлення того, що ви є божественна душа. Так, і глянемо, які ж підказки дає вам ця богиня. Афродіта – це грецька богиня пристрасті і кохання. Е, якщо порівняти її з планетою, то їй відповідає планета Венера. Ім'я Афродіта походить, е, ну, перекладає, можна перекласти так, як народження з піни морської.
Ну, Афродіта, вона символізує сексуальну енергію, вона допомагає людям відчувати себе комфортно в фізичному тілі. Афродіта дає можливість і чоловікам, і жінкам отримувати більше пристрасті в любовних стосунках. Вона допомагає втримати отакий баланс інь і янь, чоловічого та жіночого начала, чоловічій і жіночій енергії. Богиня каже, не, не ховайте свою пристрасть, показуйте свою енергію, але збалансуйте цю енергію всередині, всередині в собі. І так, дорогі скорпіони, я бажаю вам, щоб серпень був для вас тим місяцем, який підкаже вам, куди рухатися далі. Я чітко розумію за такими картами, що ви точно приймете вірне рішення, і це рішення вплине якнайкращим способом, найвищим способом на ваше майбутнє. Я бажаю вам удачі!